Трамп, вибачте, втне щось, ну, дійсно дуже різке, матиме намір такий, це буде, ну, якось це згладять.
Ми вступаємо в нову еру політичного хаосу.
Звучать так, наче це ми агресор і потребуємо ультиматумів для завершення війни.
Раціоналізувати дії та слова Дональда Трампа – це доволі невдячна і марна справа.
Взагалі, сьогодні ми про Сполучені Штати багато будемо говорити. Почнемо розмови на цю тему ми із експертом із політики Сполучених Штатів, політичним та медійним аналітиком Артуром Колдомасовим. Він з нами вже на зв'язку. Пане Артуре, рада вітати в ефірі Громадського радіо.
Доброго дня, також радий вітати всіх в ефірі.
Ну, пане Артуре, знаєте, ну такий вал просто інформації, ми стільки разів говорили, читали про заяви Трампа, про заяви його команди. А, і от, ну, <laughs> невідомо, якось ми навіть губимося, як, ну, вичленити з усього цього найважливіші а, речі. От, ну, давайте окреслимо, ну, приблизно, хоча б, о, якщо дивитися на а, оцю риторику передвиборчу, а, післявиборчу, а, наскільки а, епатажність, радикальність його заяв, ну, деяких, ну, багатьох, скажімо так, не деяких, це я а, трошки применшила, наскільки вона може змінитися після двадцятого січня?
Люди, в першу чергу, ті, які е, називають себе американістами і висвітлюють е, події, пов'язані з американською політикою, повинні нарешті зрозуміти, що раціоналізувати дії е, та слова Дональда Трампа – це доволі невдячна і марна справа. Тому що, е, знаєте, доволі дивно це виглядає ззовні, і особливо дивно це теж виглядає для американців. Тому що, знову ж таки, всі дискусії у цьому контексті стали настільки політизованими, настільки політично заангажованими, що зараз навіть в Україні ми маємо низку фахівців і низку е, різних, так би мовити, медійних осіб, які е, через свої коментарі, через виступи е, в медіах і, і тощо просувають ті наративи, які, власне, вигідні Дональду Трампу, е, і подаючи їх під обгорткою е, раціонального і адекватного аналізу. Справа у тому, що насправді головним інтересом і дій, і слів Дональда Трампа є виключно особистий інтерес цієї людини. Ті люди, які намагаються з нього змалювати великого економіста, великого стратега, великого політика, великого будь-кого, ці люди, вони просто завуальовано у такий спосіб заявляють про свою прихильність його ідеям, про свою прихильність його особистості. Ми можемо говорити про те, що якісь частини його політики призвели до успішних результатів в шістнадцятому слеш двадцятому роках. Ми можемо про це стверджувати. Однак говорити про людину, яка неоднократно була банкрутом, що вона є гарним економістом, і говорити про людину, яка навіть не до кінця, я більш ніж впевнена, розуміє взагалі основу політики тощо, що вона є гарним політиком і гарним стратегом, це доволі невдячна та аматорська справа. Але ще більш аматорською і невдячною справою є окозамилювання та навмисне заспокоювання, замирення людей щодо того, що, мовляв, є певні зв'язки, але вони не є підтвердженими, є певні заяви, але вони не є обґрунтованими, є певні, скажімо так, сигнали, але на них не варто звертати уваги, бо риторика і дії нібито мають абсолютно, не мають абсолютно жодного зв'язку між собою. Однак краще завжди бути більш підготовленими до гіршого, ніж очікувати на краще і не бачити усіх, так би мовити, кажуть це англійською red flags, тобто червоних прапорів, якихось негативних сигналів, негативних тенденцій. Тут насправді і раціоналізм гратиме основну роль, і е, ми вступаємо в нову еру політичного хаосу. Люди, які думають, що за Байдена не було політичного хаосу, теж насправді помиляються, тому що взагалі система світу за своєю природою вже багато років є доволі анархічною. Просто питання в тому, що е, е, у Дональда Трампа є, скажімо так, лише єдине бачення своєї присутності в всіх цих процесах – це йти проти системи. Неважливо, чи це призведе до чогось позитивного, чи це призведе до чогось негативного. Неважливо, яке раціональне, якщо воно взагалі є, обґрунтування тут є. Головне йти проти системи і насправді, як би це, можливо, позитивно не звучало, але насправді це доволі велика і вагома причина для ось того політичного хаосу, про який ми говоримо. Тому передбачати взагалі що-небудь стане ще складніше. До цього було складно, але зараз це взагалі стане фактично майже неможливо. Тому треба звертати увагу на людей, які говорять, наприклад, що буде ось так або буде ось так. Тому що е, насправді е, навіть, я думаю, сам Дональд Трамп до кінця зараз не знає, як в підсумку все складеться.
Ну, от е- знов, знов таки з позицій, з думок низки аналітиків, вони кажуть, а там от є надійний механізм, ну, у Штатах, інституційно, так? Надійний механізм стримувань, противаг. Якщо е, Трамп, вибачте, втне щось, ну, дійсно дуже різке, матиме намір такий, це буде, ну, якось це згладять все ж таки. Наскільки е, нам варто сподіватися на е, цей механізм стримувань противаг?
Мені особисто, скажімо так, тому що тут варто розділити, що, наприклад, іноді мої якісь висновки в ролі експерта не збігаються з певними висновками, які я маю особисто за межами цієї компетенції. І це нормальна справа, оскільки експертний аналіз повинен здійснюватися на основі якихось тенденцій, факторів, фактів тощо. І насправді мені особисто хотілося б вірити, що ця система стримування противаг справді запрацює, зокрема, певну, доволі крихку, але все одно певну надію створює на це те, що в американському парламенті, зрештою, у республіканців не така велика більшість, і з нею буде доволі важко працювати, оскільки взагалі американська політика стала зараз ще більш поляризованою, і взагалі, фактично кажучи, ми маємо структуру американського конгресу, де є значна частина відданих, умовно кажучи, республіканців, значна частина відданих демократів, а все залежатиме якраз таки від доволі малої групи конгресменів і конгресвумен, які, власне, мають дещо посередні погляди. І цих людей стає з кожною каденцією все менше і менше. І зараз якраз таки теж республіканцям через це буде доволі складніше просувати певні ідеї Дональда Трампа. Однак, як ми бачимо зараз за голосуваннями за перші призначення, які Трамп запропонував, зрештою, коли нагода буде і коли буде потреба, то такі кроки насправді буде зроблено і інструменти для цього знайдуться. Крім того, низка аналітиків то любить стверджувати про те, що все нормально, все окей, але проєкт дві тисячі двадцять п'ять видніється на горизонті, а це документ, який фактично виокреслює інституційні зміни в Сполучених Штатах задля посилення інституту президентства в країні. І, зокрема, там є дуже великий фокус на підбору персоналу.
Власне, ем, Трамп цього разу хоче якраз таки змінити цю систему стримувань та противаг в основному через ем, звільнення великої низки чиновників, які працюють в державних інституціях. Наприклад, вже зараз з'являється повідомлення, що низка персоналу, яка працюватиме в державних інституціях, зараз проходить перевірку на лояльність до Трампа та його ідей. А власне, якщо Дональд Трамп висловлює публічно так звану деескалаційну риторику, тобто давайте припиняти війну, давайте ми не будемо вже далі битися, бо всім погано від цього і так далі, що Америка більше не буде в це нібито залучена, то, я думаю, ми, ми можемо зрозуміти, в якому напрямку це йде. І, відповідно, люди звертають увагу на дуже широку перспективу, але насправді, якщо подивитися в деталі, то якраз таки в змінах внутрішньополітичних та інституційних криється найбільша загроза для України, а саме в тих ось намірах і тих планах, тому що ось люди всі ці роки скаржилися на те, що допомога приходить невчасно, допомога приходить надто пізно, допомога приходить не тієї якості, яка нам потрібна. А насправді все це залежить від взаємодії низки осіб саме всередині відповідних інституцій. І коли ми матимемо ситуацію, коли, власне, головним критерієм буде не професіоналізм, а відданість ідеям Трампа, то багато цих процесів можуть бути ще більш заповільненими. І, відповідно, це може в такому ось вимірі, власне, впливати на динаміку двосторонніх відносин між Україною та Сполученими Штатами. І знову ж таки, найважливішою ідеєю в цій всій історії, як взагалі в сучасній політиці, є те, що навіть найменша дія, найменше слово може спричинити ефект доміно, який насправді може викликати низку подій, які виливаються у щось справді масштабне. І нам постійно завжди треба про це пам'ятати. Важливо говорити про більшу картину, важливо говорити про повну картину, але доволі ще важливіше не забувати про деталі і не забувати теж про ті речі, які відбуваються всередині країни, тому що вони мають надзвичайний вплив на відносини Сполучених Штатів з іншими країнами, тому що зовнішня та внутрішня політика цієї країни є вже фактично нерозривними процесами одна від одної.
А, пане Артуре, от якщо ми вже перейшли потроху до а, прогнозів щодо України, щодо а, політики а, нової адміністрації Білого дому, Що можна вичепити вже як, ну, ну не те, що доконані, доконані факти, зрозуміло, але все ж таки як більш-менш ймовірні кроки. От йшлося про ці мирні плани, у пресі пишуть про заморожування конфлікту, про те, що ну, НАТО не шлях для України, чи то взагалі, чи то на подальші роки, на багато років. І от з останнього, за даними ЗМІ, знов-таки Трамп доручив своїм помічникам вже організовувати дзвінок Путіну. І от з цього приводу я хочу зацитувати Петра Андрющенка, він дописав у телеграмі, як на мене, дуже слушну річ. Голоси навколо Трампу з його най- і колишніх, але радників, звучать так, наче це ми агресор і потребуємо ультиматумів для завершення війни. Дедалі да, зрівняння примусу до миру через силу зникає Росія. І от тут, ну, ми не можемо не погодитися, ну, принаймні, дивлячись на ті публікації, на ті витоки, е, нібито від джерел, близьких до Трампа, що там відбувається, які йдуть обговорення.
Насправді те, що ви процитували, це нарешті хоч якийсь ковток свіжого повітря та необхідний холодний душ, власне, для нас усіх, тому що е, ще з самої перемоги Трампа, як я говорив раніше, людей намагаються заспокоювати, людей намагаються постійно переконувати у тому, що от є якісь радники, які будуть радити на користь України, є якісь інші особи. Але виникає відчуття, що ці люди взагалі не заглиблюються в тему, тому що якщо насправді це зробити, то стає зрозуміло, що серед радників Трампа якраз таки в першу чергу люди з цією ідеологічною рамкою, які справді виставляють Україну як агресора і Україну як причину агресії, а не Росію. І нарешті людям почало хоч поступово це доходити. Але найголовнішою річчю в цій всій історії є те, що все це доволі підіграє цій хибній надії того, що після ось цих так званих перемовин або навіть після, умовно кажучи, підписання угоди, найгірше завершиться. Але насправді найбільш драматичні процеси найімовірніше відбуватимуться саме після цих перемовин, тому що, номер один, у нас немає гарантії того, взагалі, що Росія припинить бойові дії проти України навіть в умовах офіційно задекларованого на папері припинення вогню, а ми вже знаємо доволі багато прецедентів цьому, це раз. Але в таких умовах нам доводиться, нам доведеться найімовірніше відповідати на багато незручних питань.
Ем, мати багато незручних дискусій. Ми дізнаємося доволі багато нових речей про себе, про країну, про те, що відбувається у ній три роки. І я недостатньо впевнений, що ані Сполучені Штати, ані Україна готові впоратися з цим всім станом на зараз. Тому легше точно не буде. І крім того, е, власне, саме позиціювання цього питання через деескалаційну риторику, як, про яку я говорив раніше. Люди намагаються закрити очі на те, що між Орбаном та Трампом є якісь схожі лінії. Але насправді, коли Орбан був головою Ради Є С в рамках ротації минулого року, він фактично тестував трампівські меседжі на території Є С, він тестував реакцію Є С на всі ці процеси. І між Орбаном та Трампом є нерозривний зв'язок. Орбан відвідував низку різних заходів е, е, так званого сі пек, тобто е, об'єднань е, консервативних політичних діячів Америки, е, власне, для яких теж Трамп є центровою фігурою. Люди думають, що американська політика – це якесь ізольоване явище, але насправді цих різних ем, зв'язків набагато більше, ці зв'язки, вони доволі подають тривожні сигнали. Так само, як, наприклад, теж історія з тим, що Трамп пообіцяв в наступні сто днів своєї каденції відвідати Китай, що протирічить його риториці щодо Китаю доволі агресивній попередній. Наприклад, попередні рішення про заборону діяльності Тіктоку в країні буде найімовірніше скасовано через відповідний виконавчий указ Трампа вже, можливо, навіть сьогодні. Тобто людина говорить про якусь безпеку і про якусь конкуренцію з Китаєм, але робить речі, які взагалі протирічать всі ці речі, всі ці концепції, тим, тим, тому, що говорить ця людина. І, відповідно, вірити їй на слово доволі примарно, і з цим доведеться якось працювати, але для того, щоб ефективно з цим працювати, треба в першу чергу розуміти, з ким ми маємо справу, розуміти всю специфіку, розуміти всі деталі того, як функціює американська політика станом на зараз, а не просто робити якийсь загальний абсолютно е, нарис по заявах, по якихось інших речах, по зливах, по, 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 по інших абсолютно поверхневих критеріях. Це складно. Американська політика – це взагалі дуже складне явище, з яким дуже складно працювати. В ній дуже важко щось передбачити, в ній дуже важко окреслити щось конкретне.
Ну,
Але нам доведеться це робити, якщо ми хочемо кращого результату для себе.